Що ж, розпочнімо виконання практичної роботи номер два. Створення три D-моделей у редакторі Blender. Наше завдання побудувати за допомогою редактора Blender ось такого пінгвінчика. Для того, щоб створити у програмі Blender його, ми будемо користуватися всіми тими матеріалами, які ми вивчили на уроках. Інструкційна картка ми бачимо. Запускаємо програму Blender. Пуск всі програми. Blender, Blender. Доки програма запускається, давайте поглянемо. Отже, наш пінгвінчик має складатися із тіла циліндр, сфера – це голова, два ока – це теж сфери, два крила перетворені циліндри. Лапки теж можна використати, створити за допомогою циліндрів. І животик. Животик у нас сказано, що використати примітив коло для утворення білої плями на животі. Утворювати, утворіть з нього грань, застосуйте модифікатори, обтягування та потовщення. Потім зберегти проект у вашій папці зображення проекту. Практична два Blend та виконайте рендеринг і збережіть зображення створеної моделі у вашій папці з файлом практична два. Отже, Blender наш запустився. От, натискаємо загальне. Першочергово видаляємо наш об'єкт циліндр і розпочинаємо з побудови тулуба. Додати сіть, обираємо циліндр, будь ласка. Обираємо додати циліндр і встановимо, що в нас вершин нехай буде триста шістдесят. Отак. Це для того, щоб поверхня нашого об'єкта була гладенькою. Далі приблизимо трішки, щоб нам зручніше і видніше було. Додамо е, голову, тобто сферу. Обираємо додати, сіть, сфера. Піднімемо її вище. Вибачте, сфера.
Повернімось заново, додамо сферу. Попередню видалити. Видалимо сфери і додамо заново. Чому? Тому що, щоб відкрилося додати ю ві сфера. Введемо сегменти <clears throat> теж триста шістдесят. Оберемо переміщення вверх, піднімемо нашу сферу, візьмемо погляд з X і піднімемо от таким от, до прикладу, чином. Поглянемо з вершини Z, X. Добре, додали ми сферу. Далі наступну частину, яку ми будемо додавати, буде е, крильця. Давайте поглянемо, як у нас дивиться. Е, отже, обираємо розташування по осі X і будемо додавати крильця. Крильця ми будемо додавати, додати сіть, оберемо, оберемо сфера, перемістити, перемістимо по осі Y для того, щоб нам було видно. Оберемо масштаб і будемо змінювати. По осі Y стискаємо, повернемось на вісь X, стискаємо по цій осі теж. І по висоті потім зменшуємо. Маємо отримати наступний вигляд. Щоб <clears throat> перевіряємо, є. Обираємо оберт і по червоному маркеру по осі X повертаємо. От таким чином. Якщо ми поглянемо на дану лапку збоку, ми бачимо, що змінилося. Тепер беремо перемістити, переміщаємо до нашого тулуба, погляньмо згори, як це вийшло. Добре, видно все. Повертаємося до осі X. Спереду дивимось.
Трішки піднімемо вище лапку. Звертаю увагу, що другу лапку, щоб вона була е, дзеркальним відображенням попередньої, ми скористаємося модифікатором. Знаємо, що є інструменти. Додати модифікатор. І обираємо дзеркалення. Обрали об'єкт дзеркалення, вказуємо, що це буде сфера, і по якій по вісі Y. З вісі X ми знімаємо. Таким чином, ми бачимо, що в нашого пінгвінчика з'явилися два крила. Добре, крильця готові. Аналогічно нам треба тепер з модифікатором дзеркалення додати очі і додати лапки. Піднімемось за допомогою циферки вісім трішечки вище. Добре, ми все бачимо, що отримали. Оберемо додати сіть і додати ю ві сферу. Радіус сфери встановимо нуль цілих дві десятих метра. І за червоний маркер перемістимо на, наперед. Повторюю ще раз, має бути обрана сфера нуль два. От, з'явилося наше око. Перемістимо за зелений маркер лівіше. Погляньмо збоку, як воно виглядає. Бачимо, що треба трішки приблизити і вгору підіймаємо. Погляньмо згори. Можна підкоригувати от таким чином. Повертаємося на вигляд спереду. Але ж нам тепер потрібно додати ще і друге око. Теж скористаємося модифікатором. Натиснемо «Додати модифікатор», дзеркалення. І по осі Y оберемо об'єкт дзеркалення.
Об'єкт дзеркалення обираємо циліндр і встановлюємо вісь Y. Будь ласка. Тепер ми бачимо, що наше око, знімемо дзеркалення, що наше око відображається, але воно паралельно і відображається на спині пінгвінчика. Тому потрібно зняти позначку із е, вісі X. Все, готово. У нас е, симетрично ми розмістили очі. Тепер давайте розмістимо ж носик. Е, ніс у нас це буде конус. Отже, ми обираємо вибрати конус. Вершина встановлюємо триста шістдесят. Радіус встановимо нуль цілих дві десятих і глибина встановимо нуль цілих п'ять десятих. Готово. Повернемось на вісь Y. От ми бачимо наш носик. По вісі X винесемо його. Оберемо обертання і повернемо по вісі Y. Тепер перемістити, піднімемо трішки вище і можна трішки винести ще наперед. Погляньмо, що ми отримали. Вісь X згори видно. Можна винести ще і порівняти за допомогою обертання, щоб наш клюв у пінгвінчика був рівненький. Добре. Готово. <clears throat> Вид спереду. Залишилось додати дві лапки. І потім залишиться животик. Але ще треба буде пофарбувати. Отже, обираємо додати сіть. Обираємо циліндр.
Встановлюємо <clears throat> переміщення. Переміщуємо циліндр, до прикладу, праворуч. Включаємо вигляд зверху. Переміщуємо, щоб нам видно було. Вмикаємо масштабування і стискаємо за маркери, щоб отримати от такий вигляд. Це вигляд зверху. Перейдімо на вигляд спереду і опускаємо. Опускаємо, встановлюючи розмір його по висоті. Розмір по висоті це от Z, і ми його встановимо нуль цілих п'ять десятих. Ой, вибачте, отут нуль цілих нуль п'ять. Готово. Тепер беремо переміщення і переміщуємо під наш під нашого пінгвінчика. Візьмемо вигляд зверху. Бачимо, що лапка прямо під ним. Але ми бачили на зразку, що лапки визирають. Повер... Висовуємо наперед подібним чином. Обираємо обертання і по вісі Х трішечки повертаємо. Готово. Погляньмо спереду Х. Добре. Нам потрібно зробити вигляд згори, зробити аналогічно і дзеркалення даної лапки. Отже, обираємо модифікатори, дзеркалення і встановлюємо для циліндру. Знову ж те саме, що відбувалося із очима, тому знімаємо позначку X. Готово, будь ласка, ми створили з вами лапки. Бачимо, що спереді. Тепер залишається додати животик. Для того, щоб додати животик, нам потрібно з вами побудувати коло. Обираємо додати сіть, обираємо коло, встановлюємо тип заповнення N-кутник. Це для того, щоб наше з вами коло стало гранню. Обираємо перемістити і перемістимо коло праворуч. Оберемо обертання і по вісі Y по зеленій перевернемо. От ми отримали наше коло. Встановлюємо Масштабування і зменшуємо наше коло до животика, до параметрів животика. До от таких. Переміщуємо на животик нашого пінгвіна. Погляньмо вісі Х. Бачимо, що не дуже вирівняне коло. Тому ми зараз його підрівняємо за допомогою обертання. Готово. Вид спереду. Тепер потрібно додати два модифікатора. Обираємо додати модифікатор обтягування і вказуємо найближче поверхня на поверхні. Ціль у нас буде циліндр. Циліндр перший, без цифр. Потім додамо модифікатор, який називається потовщення. І оберемо, от у нас режим простий, товщина ми уведемо нуль цілих п'ятнадцять. Enter. Погляньмо збоку. Збоку ми бачимо, що потовщення пішло в інший бік. Тому ми виправимо і введемо мінус нуль цілих нуль п'ятнадцять. Давайте візьмемо так. Навіть мінус нуль цілих. Бачимо, що це дуже потовщення велике. Тому треба зробити мінус нуль цілих нуль сім. Отак. Погляньмо спереду. Готово. Наш пінгвінчик готовий, але він має бути певного кольору. Тобто тіло має бути чорного кольору. Обираємо сферу. Ой, вибачте, циліндр. Обираємо властивості матеріалу, новий матеріал. Для того, щоб додати колір. Знімаємо вжити вузол. Базовий колір ми встановлюємо, клацнувши по ньому. Встановлюємо чорний.
Чорний. І так як у нас це шерсть, пір'ячко, воно буде трішки блищати. Щоб трішки блищало, встановлюємо показник металічності нуль цілих дві десятих. Блік нуль цілих п'ять десятих залишається, шорсткість ставимо один, тобто він е, шорст, е, широкуватий. Готово. Оберемо тепер сферу, очі, новий матеріал. Бачимо, він буде підписаний від нуль один. Очі ми зробимо блакитними, вжити вузол, колір. У нас же за зразочком блакитні, блакитні. Блакитний. Металічний блиск зробимо нуль цілих сім десятих. Шорсткість ми приберемо. Давайте залишимо нуль цілих дві десятих. Добре. Так. Готово. Тепер залишається е, животик, лапки. Візьмемо животик, це в нас буде новий матеріал нуль нуль два. Знімаємо вжити вузли, колір встановлюємо білий, якомога більше. Металік нуль цілих дві десятих теж встановлюємо нуль цілих дві десятих. Потім блік залишаємо так. Шорсткість робимо одиничку. Enter. І залишаються лапки. Лапки в нас будуть, як і носик, коричневого кольору. Отже, вжити вузли, коричневий, блік зробимо нуль цілих три десятих, блік теж нуль цілих три десятих, шорсткість нуль цілих одна десята. Тепер носик. Носик додамо, вжити вузли, зробимо жовтого кольору. Параметри залишимо стандартними. Залишилися крильця і голова. Як легко їх зробити? Обираємо кнопкою готові вже матеріали. Голова у нас має бути чорна. Обрали. Крильця теж чорного кольору.
Готово. Погляньмо в камеру, що ми отримали. Ми отримали ось такого чудового пінгвінчика. Так як камера в нас, бачимо, стоїть трішки збоку, ми її давайте трішки перемістимо. Для цього обираємо камеру, от вона в нас активна. Обираємо камеру у стандартах. Обрали в стандарт камеру, властивості камери. І обираємо зсув по осі X трішки і трошки по Y. От таким от чином. Бачимо нашого пінгвінчика. Натискаємо тепер файл, зберегти як. Запитує, як підписати. Ми підписуємо практична два. Зберегти як. Бачимо формат Blend. А тепер натискаємо рендер, рендер зображення. От наше зображення пінгвінчика. І натискаємо зображення зберегти як. Підписуємо практична два. Зберегти зображення. Готово. Все. Практична наша виконана успішно. Збережені файли надішліть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому Blender можна закривати.